А твої вуста солодкі, як мед. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
Рівне, добрий вечір. А це квіти з гробків лишилися, чи в когось вже був останній дзвоник?
Я був на побаченні.
Рівне, вітаю, тепер на ваш перший гей-парад зареєструються цілих два учасники.
З дівчиною.
Серйозно?
Що смієшся? З реальною дівчиною.
Ну, покажи тоді фотку. Та ти що, якісь накачані губи, нарощене волосся, довгі ноги, підкачана попа. А вона знає, що ти з цих бі. Бісиш мене.
О, то ти що, ревнуєш? Ну просто вона сказала, що до тебе немає сенсу ревнувати.
От криса. Та зустрічайся з ким хочеш, головне з хлопчиком. Твій секс напряму впливає на концепцію нашої команди. Я не дозволю нікому керувати твоїм життям.
Ти або приймаєш мене і моє нове кохання, а
Або виступаю з любим другим.
любий другий не підійде. Там по статистиці мінімум любий 23-й.
Ти з мікрофоном сюди.
Гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива.
Юля.
Юра.
Юля Юра!
Ну, з Богом. Поїхали.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти.
Блін, трошки переживаю, наче, знаєш, віршик мамі читаю перед школою. У неї, до речі, також такі груди були. Фух.
А ти не гей?
Та ні.
Ну і ладно, перед вами сама звичайна команда Юля Юра, і ми сама звичайна пара.
О боже, банальщина. Пф.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
А фішка нашої команди – це мій гумор і є красиве обличко. <laughs> Що ти стоїш? Очима кліпаєш. Давай, як твоя мама з помідорами.
В сенсі?
Підв'язуй!
Гетерогумор. Бе.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
А така ситуація могла трапитись тільки в сім'ї. Чоловік і дружина спілкуються.
Коханий, я забула купити туалетний папір.
Не переживай, кохана, там такий великий чек, що на місяць вистачить. <laughs>
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя.
Браво, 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 браво! А далі тільки в гаражі. Жінко, дай мій ключ на 16. Ну, 16 ти перегнув. В сенсі тут просто холодно. Да, мужики? А-а-а!
16, типа. Блін, це дуже смішно.
Удачі!
Дякую.
Чуєш? А в тебе є щось, може, гейське?
Ну, я не знаю, я можу зараз дружині подзвонити, дізнаюсь.
Дружина в тебе, типу, для прикриття.
Ну да, вона мій поручитель.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Блін, вибач мене, я тебе підводжу, я просто такий мужлан. Я такий просто мужній, а я просто чоловік такий банальний. Я не хочу підводити нашу команду Юра Юля, чорт забирай!
Да, є потенціал.
Є?
Да, слухай, а може тобі ще Валеру навчитись копірувати? Він там за кулісами.
Блін, точно, я... Да.
Купи йому смузі.
Смузі, все, я пішов. Блін, дякую за пораду, я пішов.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти.
Залишатись адекватними колишніми – це виклик. Особливо, коли ви в стресових умовах. На Євробаченні.
Репетицію завершено. Менеджери Альони Альони та Черрі Хіл, підійдіть у режисерську.
Ха, вау, які люди, привіт!
Привіт! Муа, муа, муа.
Я ж тебе останнє бачила, коли ти на нашому ліжку зраджував мені з подругою. Ну, молодець, пробився, головна сцена Європи. Багато тут уборщикам платять?
Я новий менеджер Альони Альони.
Да-да, ти ж як і вона. Минута 30, одишка отстрілявся.
Та нормально я все там роблю, дивись, навіть з малями шукали шлях, життя петля, життя.
Бачу, хтось таки не навчився керувати язиком, да?
А моя Джері Хейл, між іншим, обличчя Моршинської.
А моя сидить в журі Західної ліги сміху. А ти що, зі скількома на Євробаченні вже пробивала собі шлях? У-у-у. Ой, класний припів. У-у-у.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, ще сором'язлива, але коли ми
Валера! Валера, це було неймовірно, це було дуже круто. Ну, it's beautiful actor. <laughs> Це щось на межі з геніальністю. До речі, у мене є щось для тебе.
Полуничний смузі?
Ага, плюс гуава.
Ти прийнятий в мою команду!
Стоп, стоп. В яку команду? В Лігу смішно чи весь ваш всесвітній рух там у цей?
Ну, для початку в Лігу смішно.
Ну тоді на сцені ЮляВалєра! Поїхали!
Let's go!
Коло, коло, колоски, знаю, де була і з ким була, розкажи мені, хто насправді був близьким. Коло, коло, колоски, знаю, де була і з ким, але розкажи мені, хто для мене він.
А найголовніше в житті – це знайти свою особливість, бо таких, як ти, ніде нема. І у кожного є свій унікальний рух.
Валера, я хотіла вибачитись, я була з тобою не права.
Да, кажи, що ти.
Масюш, я Валера.
Масюш, не слушай Юру, я Валера.
Ну, зараз ми тоді вирішимо, з ким я буду з вас ще виступати, да? Перевіримо звуки кнопок.
Oh my.
1-0 в пользу усатого Валери. Питання друге. З чим краще носити білий топік?
З рожевими джинсами.
Кіцін, тобі все до лиця.
Усатий Валера досі лідірує. Фінальне питання. Якщо до вас підкатує жінка, що ви відповісте?
Щас, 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 ну, не лети поперед батька в пекло.
Ти що? Фу! Я люблю тільки хлопчиків, а найкраща подружка у мене вже є Юля.
Ну, тут все очевидно і понятно. Зачем мені один чел в розовому, який переігрує, якщо я можу мати два таких чела? Да? Да? Да?
Це
Плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю
Короче, а я предлагаю зробити такий творчий експеримент на трьох. Юля, Юра, Валера.
Я вибачаюсь, а ну, в назві Юля, Юра, Валера обов'язково, щоб ти за мною стояв? Може, якось, ну.
Ну, ладно, над порядком ми ще подумаємо.
Да, ну, краще Юра, Юля, Валера, там. Ну, так краще буде. З вами була команда ЮляВалєра.
Та Юра Пасічник.
Любимо, дякуємо і цілуємо!
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
Не подумайте нічого поганого, але я б на це дивився і дивився.